Всім доброго дня, друзі! Чи замислювалися ви коли-небудь, куди потрапите ви після смерті? І дійсно, від того, вірить людина в пекло, чи в рай, чи не вірить, вони не перестають існувати. Пекло і рай єсть. І першим, хто спустився туди, Ісус Христос. Він прийшов на цю землю, його розіп'яли за наші гріхи. Він помер і духом спустився в пекло. І воскрес на третій день для того, щоб ми отримували вічне життя. І зараз багато хто каже: Ісус воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, воістину воскрес. Але для багатьох це тільки просто кулічі і крашенки, якісь яйця. А насамперед Пасха для нас – це перехід із одного виміру в інший, це перехід із прокляття у життя, це перехід із прокляття в благодать. Саме для цього прийшов Ісус Христос. І той, хто вірує в Ісуса Христа, отримує вічне життя і на суд Божий.